Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми й зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Маленькі дошкільнята, сьогодні ми хочемо вам розповісти про особливий день. восьме травня – це день пам'яті та примирення. Це день, коли ми згадуємо всіх людей, які боролися за мир і свободу нашої України багато років тому під час страшної війни, яка охопила весь світ. Ця війна називається Друга світова війна, і вона тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Тоді багато сміливих людей захищали нашу рідну землю, щоб ми з вами могли жити під мирним небом. Символом Дня пам'яті та примирення є квітка червоного маку. Вона дуже ніжна, але сильна. Вона нагадує нам про те, як важливо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за мир. А ще вона символ надії, що більше ніколи не буде війни. Але, на жаль, зараз в нашій Україні знову війна. Наші мужні воїни, як і колись, захищають наші домівки, сади, школи, дитячі садочки від російських окупантів. Вони борються за волю, за незалежність, за мирне життя для всіх нас. Ми пам'ятаємо всіх героїв, і тих, хто захищав Україну колись, і тих, хто робить це зараз. Бо поки ми пам'ятаємо, ми непереможні. А кожен з вас виросте, буде любити свою країну, берегти її. І тоді Україна завжди буде вільною і сильною.
Червоний мак, як крапелька сльози, росте на полі там, де йшли бої. Він тихо шепче: пам'ятай, не забувай, як люди боронили рідний край, щоб ми жили.
Ми мак цей у пам'яті бережемо, шану й подяку крізь століття несемо. Тож і зараз не забувайте в наші часи військових героїв, полеглих за Україну, пригадайте.
Українці, шановні батьки, наші дошкільнята, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять героїв, всіх тих, хто віддав життя за нашу волю, за нашу гідність, за нашу єдність, за Україну.
Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.